Всім привіт! Знаходжуся я на площадці компанії Айко, агроіндустріальна компанія. І тут стоїть отака гарна сівалочка. Одна, а інша стоїть з іншої сторони. Це моя мрія. Ну, до неї ще вернемося. Зараз подивимося на оцю. Пропашна сівалочка під кукурузку соняшничок, Kuhn, kosmа. Отака вона, в принципі, в принципі. З виду мені вона навіть і подобається. Але знову є мінус, такий як для мене, я вважаю це мінусом, що немає транспортного. Наші ж дороги не проїхати, ні пройти. І плюс, поки в Харків не виїдеш, нікуди не поїдеш, куди тобі потрібно. Але це все не є проблема, тобто можна це все заказати, буде прицепна, або доставити віддільно, або зробити самому. В принципі, це все на ваш розсуд. Тут в сівалочки є, ну, не сама модна, скажімо так, а звичайна сигналізація, яка там показує індикаторами пропуски, отам оце все діло. Електроніка навіть розрахована на чотирнадцять, на дванадцять рядків. Тобто це все можна підсоєдинити. Задав менеджеру запитання, кажу, навіщо ця шкала? А він говорить, що можна здвигати дану сівалочку на міжряддя сорок п'ять. Тобто тут все, цифри стоять, зузив і погнав сіять. Така, в принципі, мені подобається, цивільна. Отакі розгортачі стоять. Дисковий сошник. Прикаточ, не прикаточка, а це ж опорне колесо. Дуже цікавий момент з приводу прикатки. Вона регулюється. Тобто цим ось рычажком. Як воно там? А, на цій не покажу. А, ось воно. Ось бачите, колеса гуляють. І ми можемо виставити прикатку, як нам завманеться, як нам понравиться. Такі бункери для зерна. Два бака для добрив. Турбіна, кстати, стоїть, яка нагнітає міндобриво в крайні сошники. Тут все ось розписано, красиво, понятно. Откриємо, пощолкаємо. Все ось табличка. Шестерню виставив і погнав працювати.
Доволі непогано, з виду мені подобається. Це що у нас? Це, мабуть, ступенечки. З виду мені подобається. В нас сівалка мультикорн, хто знає, хто не знає, то в принципі заміна доволі непогана. В принципі, як не крути, це вже не анкер, а диск. А диск уже буде краще лізти е, в землю. Але ця сівалка розрахована на мінімальний обробіток, на класичний обробіток, тобто оранка. Ну не ноутіл, тому що не сильно, е, оці пружини не сильно, е, не буду точно до цифр, ніж від цифр відштовхуватися, е, але не пам'ятаю. Хотів поумнічати, коротше, не вийшло. Тут ось регулюється відсікач. Сунемо п'ятак і сюди. Що у нас тут, як воно тут? Отаким макаром, вон сигналізація стоїть, яка показує на екран. В общем, в принципі, сівалочка доволі непогана з виду. Трактор потрібен для неї від ста десяти, я б сказав, без сил, тому що потрібно е, задня навіска мощна, щоб підняти навісну сівалочку. Отака красапета. Так, ну і пішли до моєї мрії. Це, знаєте, як ото мечта ідіота. Так оце в моєму випадку. Kinze, яка складається, два крайні рядки складаються. Тобто транспортне, все як має бути, в габарит, прицепив, склав і поїхав куди тобі треба, в той район чи інший. Це, звісно, бомба. Висівні зняті на зиму, все як має бути. Прикатки теж нема, мабуть, при транспортировці заважали. Новеньке, блискуче, нове є нове. Це в нас модель, виходить, Kinze тридцять тридцять п'ять. Турбіна, все, гідравліка, все отут віддільно. Тут, звісно, для людей. Не знаю, може колись я, звісно, далеко в майбутньому буду вже не молодий фермер, а пожилий чи старий. І буде якась копійка, момент, щоб купити господарству таку сівалочку, то це, звісно, я думаю, буде Kinze. Не знаю чому, не можу я вам об'яснити, чому моя така симпатія до даної сівалки.
Але вона мені дуже і дуже сильно подобається. І по цінам, значить, дана сівалочка стоїть вісімдесят тисяч доларів. Така ціна на сьогоднішній день. Курс, по якому курсу рахуватимуть, не знаю. Кажу ціну в доларах, що сказали мені. Ну, а ця красопета коштує тридцять три тільки євро. Так що, в принципі, кому, хто шукає сівалку для себе в господарство, ось у хлопців є, е, є дві, і можна з чого то вибрати. Дешево сердито, або ж дорого багато. Бомба. А це бункер оттуда відкривається, хотів туди пощолкати, ну не будемо лізти. Все, ось глибина регулюється, ну просто саме елементарно. Пальчик витягнув, пальчик вставив. Супер. Турбіна, турбіна. Така, мені подобається ця сівалка. В принципі, якби роздивлявся для себе, то чого б і ні. Але ж Kinze — це така сівалка, яка, е, хоч їй буде вже десять год, на неї можна нацепити, які захочеш е, висівні, я кажу висівні, електроніку, яку захочеш, що хочеш. Вона як конструктор Лего. В неї можна насипати, насипати і насипати, і вона все время буде оновлюватись і оновлюватись. А якщо, наприклад, таку дану сівалочку купити, то вже багато, багато не зміниш. Цікаво, звісно, це мені подобається, що змістить і буде сорок п'яте міжряддя, тобто можна висівати сою. Ну і навіть, звісно, так в кавичках пшеницю. Табличечка ще якась. Отакий невеличкий огляд даних двох сівалочок. Ну то, звісно, бомба. Може навіть і мрія кожного, ну не знаю, за кожного стверджувати не буду. А мені саме більше до вподоби це та сівалочка. Так, все, коротше, що я? Відос буду закінчувати, що ж тут можна ще роздивлятися. Всім пока, і все, звісно, буде Україна.